Треба брати відповідальність на себе. Тільки треба брати той рівень відповідальності, який ти можеш потягнути. У нас же ще проблема в тому, що люди беруть на себе той рівень відповідальності, якому не відповідають. Це теж проблема. І це інша проблема про те, що от нам часто говорять, що в нашому суспільстві не працюють соціальні ліфти. Краще б вони не працювали. В нашому суспільстві, на жаль, працюють соціальні ліфти, але здебільшого вони виносять нагору найгірших. От я сьогодні десь пост читав про цю какістократію, так, як владу найгірших. От в нас, на жаль, часто густо відбувається те, що на горі опиняються найгірше, а не найкраще. А найкращих навпаки витискають там, з професії, з політики, з інституцій тощо. От проблема. Не те, що в нас немає тих людей, а те, що так оці постсовєтські механізми працюють, що найкраще опиняються поза грою. І те, що найкраще науковці, політики, діячі мистецтв залишаються в професії і можуть впливати на процеси, це в нас радше виняток, ніж правило. От в чому проблема.